Всім доброго, гарного, тихого, мирного вечора. У нас вечірня дойка. Я подоїла і хочу зняти відео і розповісти про скисання козиного молочка. Поступив коментар. Жіночка пише, що купила козине молочко, і воно довго не скисає. Зверху має вершок розовато-грязний, запаху немає ніякого, на смак вона його не пробувала. Ну, дійсно, так і є. Козє молочко скисає дуже довго. Я сама цього раніше не знала, до тих пір, поки не тримала кози. Тому що я мала раніше діло тільки з коров'ячим молоком, так як у моїх батьків були корови. Ну, коров'є молочко, воно скисає швидко, піднімається зверху сметанка. Все як обично. Ну, я думала, що так і з козячим молоком. Потім у нас тут знайома жінка тримала кози і угощала нас, ну, іноді угощала нас молочком. І теж одного разу я вирішила поставити те молочко на кисле. Ну, стояло воно, стояло, не пам'ятаю вже скільки, і теж не скисало. І я задавалася такою мислю, що щось не то з тим молоком, що ж це таке, що воно не скисає. Ну, а зараз уже, коли я тримаю кози, так, я бачу, що воно дійсно не скисає. І що я роблю для того, щоб скисло скоріше молоко? Наприклад, я, коли мені замовляють кисломолочний сир, бо так я, в принципі, не ставлю молоко на кисле. Я його дою, цідю і ставлю в холодильник. Підписую дату, щоб я собі потім знала, ну, щоб використовувала те старіше молоко, там на сири, ну, що я з нього роблю, щоб я брала по даті. Тому я підписую і ставлю в холодильник. Ну, коли хтось хоче кислого молока, да, я можу поставити, щоб воно скисло, і тоді будемо пити, там, використовувати в їжу. А ще мені замовляють кисломолочний сир, і тоді я в 10-літрову каструлю наливаю молочко, І що я роблю для того, щоб воно скоріше скисло? Бо якщо воно буде скисати само по собі, тоді творог буде кислий. Воно буде довго стояти, поки воно скисне, загусне. Ну, в общем, щоб скоріше скисло козине молочко, я в нього додаю кілька ложок магазинного кефіру. Любого, мабуть, проценту можна, бо я додавала 2,5%. Ну, можливо, і 1% кефір теж допоможе скиснути козиному молочку. Ну і після того, коли я добавлю оце пару ложок кефіру, перемішала, накрила кришкою і залишаю в теплі, ну, при кімнатній температурі воно скисає. То ще пройде, мабуть, сутки пройдуть, поки воно скисне. Літом, звичайно, скоріше, а зимою і сутки, і півтора суток. А літом за сутки воно скисне. І вже на другий день я можу його відігрівати на творожок. Ще можна додати сироватки. Але сироватку таку із кисломолочного сиру. Не з твердого сиру, бо я, наприклад, ще роблю твердий сир на ферменті, то та сироватка не годиться для того, щоб заквасити ну, молоко на кисломолочний сир там, чи на кисле молоко просто. То я беру сироватку таку з кисломолочного сира, без фермента. Так, ну що я ще забула сказати? Коли я свіже молоко чи з холодильника заквасила сироваткою або кефіром, воно стоїть сутки, півтора, мабуть, навіть до 2 суток зимою може стояти. Коли воно вже добре зійшлося, скисло, воно, звичайно, піднімає зверху сметанку, слівки, вершки, хто як знає, то ці вершки бажано зняти. Тому що, коли ви будете відігрівати молоко на творог, ці слівки вони просто підуть у сироватку. Від цього творог не стане жирнішим. Тому сметанку бажано зняти. І все, потім творожок відігрівається.
Що ще касається вершка, як та жінка написала, що в неї розовато-грязний вершок, то такий вершок, звичайно, не повинен бути. Вершок повинен бути білий, тому що козяче молоко, воно взагалі біле. В нього і сметана біла, і масло біле. Тому я не знаю, чому там був розовато-грязний вершок. Можливо, воно вже довго стояло, кілька днів. Но все одно, ну, він би був той вершок, може, там жовтуватий. А чому він розовато-грязний, я не знаю. На це в мене відповіді нема. Я думаю, що так не повинно бути. А ще мені радила хазяйка моєї першої кози Масяні, для того, щоб скисло скоріше козине молочко, можна додати кусочок темного хліба. І дійсно, я пробувала на початку так робити, тільки кусочок такий невеличкий, до 50 грам, не більше. Ну, на таку, мабуть, на 2-3 літра банку. Бо я пам'ятаю, що я заквасила на літрову баночку. І я, видно, положила великий кусочок хліба, то воно скисло дуже швидко. Воно геть і піднялося, як ото кажуть, у нас збухтіло. Тому кусочок хліба ложиться невеличкий, темного хліба. Оце такі методи заквашування кислого молока з козиного молочка. Сироватка з кисломолочного сиру, кефір магазинний і темний хліб. Ну, звичайно, ще можна закваски купувати, вони продаються. Ну, там, де закваски на сири, на йогурти, на кефіри, там продаються закваски для кефіра. Ну, це закваска чисто для кефіра. А щоб зробити просто кисле молоко, то такі методи, які я знаю, такі я вам розповіла. Так що я дякую всім, хто мене слухав, дивився. Кому корисно і цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі. Кому не шкода, ставте лайчики. Всі бувайте здорові. Всім тихої, мирної, спокійної ніченьки. А ще покажу молочко, яке я здоїла ввечері.
Ось молочко від малишки і красотки, а в цьому меншому відрі від Жужі. Жужа в нас на лікарняному, тому вона доїться окремо. Так, і цесарка завелася. Так що всі бувайте здоровенькі і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока.